Що у нас тут? Вітаю. Пусто. О Боже. Схоже, цей чоловік помер дуже давно. Спочивай з миром, ковбою. Що у нас тут? Що ж, тобі це більше не знадобиться. Дуже дякую, сер.
Гей! Я свідок цього вбивства!
Га?
Я свідок цього вбивства!
Ви до мене говорите?
Можете не сумніватися, я говорю до вас, вбивце!
Чому ви називаєте мене вбивцею?
А дайте подумати, може тому, що я щойно бачив, як ви вбили, а потім обікрали того бідолаху.
Ви маєте на увазі оцей старий скелет?
Я маю на увазі того бідолаху, якого ви вбили, так, сер.
Оцей старий скелет, який явно лежав тут багато років?
Бідолаха, певно, прокинувся сьогодні вранці, не знаючи, що це його останній день на землі. А ви взяли і вбили його.
Цей сухий старий скелет людини, яка, вочевидь, померла багато-багато років тому.
Так, я свідок цього вбивства.
Слухайте, я не вбивав цю особу.
Звучить вкрай підозріло, як щось, що сказав би вбивця.
Я цього не робив, я просто обшукав старий скелет.
Дуже підозріло, я б сказав. Так.
І що ви тепер будете робити?
Ну, а я бачив, як ви вбили чоловіка.
Не вбивав.
Вбили. А потім я голосно заявив, що був свідком цього вбивства.
Так, я це чув.
Тож ми обидва розуміємо один одного, і ви знаєте, чому я тут і що я бачив. Усе.
Ага.
О, і гадаю, я піду і скажу поліції. Так.
Зрозуміло. Я так і думав, що ви це скажете. Тож, оскільки я не вбивав його, я був би вдячний, якби ви цього не робили.
Ні, ви вбили. Ну, а я був би вдячний, якби ви не вбивали людей, тож.
Ну, я не вбивав цю особу.
Вбили.
Тож, чи можу я щось сказати чи зробити, щоб переконати вас у цьому?
Ні за що в житті, містере.
Ясно. Тоді ось що буде далі.
І що ж буде далі?
Я вас застрелю.
Бачите? Він мене застрелить, вбивця мене застрелить.
Я не хочу, але ви не лишили мені вибору.
Вбивця зібрався убити.
Так, то ви готові?
Готовий мати рацію.
І 3, 2, 1.
Ага. Чекайте. Вбивця!
Гей, я все бачив!
О, чорт забирай!
Гаразд. Наша здобич схована у тому маєтку он там.
Our bounty is holed up in that homestead over yonder. Now, Alan, you're going to take it from the trees coming from the west.
Так, Алане, ти зайдеш з боку дерев, які ростуть на заході. Так, сер. Брід, ти залишишся на пагорбі і будеш наглядати за нами, як орел.
Britt, you're going to stay up here on this ridge, keep an eagle eye out on us. You got it, boss.
Зрозуміла, бос. І якщо все піде за планом, то ми.
And if everything goes to plan, well, we are... Rowan, what on earth are you doing?
Роване, що ти в біса робиш? Я прийшов за здобиччю, ходімо.
I'm here for the bounty. Let's go.
No, this, what are you wearing?
Я про це, що це на тобі? А що не так?
What's wrong with this?
Роване, ти ж знаєш, це не відповідає часу.
Rowan, you know that is not period accurate.
Isn't it?
Хіба? Годі тобі, ми граємо для занурення, хочемо відчути справжній дикий захід.
Come on, man, we play for the immersion. We want an authentic Old West experience. Why do you think we do the accents?
Нащо, по-твоєму, ми говоримо з акцентами?
Для чого, по-твоєму, нам робити такі голоси без підстав?
What do you reckon we do these voices for if they have no good reason?
Wow, you sound stupid.
Ти звучиш як дурень.
I do?
Справді?
Роване, це дуже псує занурення.
Rowan, this is really ruining the immersion. Come on, man, you look ridiculous.
Годі тобі, ти виглядаєш безглуздо. Адаме, думаєш, цей костюм був би у грі, якби він не відповідав часу?
Oh, Adam, you really think I'd add this costume to the game if it wasn't period accurate? Okay, then why don't we just chill and get on with the bounty?
Ну, так, давайте розслабимось і візьмемось за справу. Гаразд.
Great.
Чудово.
Right,
Добре.
now, our bounty is running with a crew out of Blackwater.
Отож, наша ціль працює з бандою Блеквотер. Вони будуть там озброєні до зубів.
They're going to be down in there armed to the teeth.
Ми повинні бути впевнені, що коли спустимося, то будемо готові до...
We got to make sure that when we're going down there, we are ready for...
У тому будинку внизу вони збираються.
Down in that house over there, they gonna... Rowan, come on, man, that is so distracting.
Роване, припини! Це так відволікає.
You know you look ridiculous.
Ти знаєш, що виглядаєш безглуздо.
At least take the hat off.
Зніми хоча б капелюха. Ні, капелюх об'єднує весь образ.
No, the hat brings the whole outfit together.
Fine off.
Він жахливий.
Капелюх шикарний.
The hat looks dope.
Зніми його!
Fine, fine.
Гаразд, Адаме, добре. Я зніму капелюха.
I'll take the hat off. Are you happy?
Щасливий? Так, я щасливий, Роване.
Yes, I am happy, Rowan. That's exactly what I wanted to do, so thank you.
Саме це я і хотів, щоб ти зробив. Дякую. Чудово, може повернемось до квесту?
Great, can we get on with the quest now?
Так, ми можемо повернутися до квесту.
Yeah, no, we actually can't get back to the quest now.
Я намагався це зробити весь час, тож.
That's what I've been trying to do this entire time, so...
Гаразд.
Отже, як я казав, вони будуть там озброєні до зубів.
Now, as I was saying, they're going to be holed up there armed to the teeth.
Коли ми спустимось, то розпочнеться
When we go down there, we are going to have a fight. We are going to have a fight on our hands if we go.
Розпочнеться перестрілка, буде нелегко. Вразити нашу ціль буде найважчим завданням.
This bounty is going to be one of the hardest that we have ever. This bounty is going to...
Наша ціль буде...
Роване, боже мій, це так відволікає!
Oh my God, that is so distracting! For the love of God, do something about it!
Заради Бога, зроби щось із цим! Може мені просто все зняти?
Yeah, no, actually, if you could, that would be appreciated, Rowan.
Якщо знімеш, я був би дуже вдячний, Роване. Мені взагалі перевдягнутися.
Yeah.
Знаєш, я просив тебе про це увесь цей час, Роване.
No, yeah, I've been asking you to do that the entire time, Rowan.
Це тебе ощасливить?
Yeah, no, it's actually as simple as just like menu, Я тоді зніму.
Так, взагалі це дуже просто. Виходиш в меню і перевдягаєшся. Зніму.
Yeah.
Добре.
Thank you.
Дякую.
You see, boys and girls, as the boss, sometimes you just need to put your boot on those subordinates.
Бачите, хлопці та дівчатка, в ролі боса іноді доводиться жорстко виховувати своїх підлеглих.
Гаразд, народ, ходімо.
Rowan,
Роване, якого дідька?
guys, I finally caught my first tier 3 perfect pelt.
Народ, я нарешті здобув свою першу ідеальну шкуру третього рівня. Це зайняло у мене 4 ігрових дні, але подивіться.
It did take me 4 in-game days to do it, but
Дуже смішно, Алане.
very funny, Alan.
Вибач, що?
Ти кинув у мене ласо.
You just threw a lasso at me.
Ласо, вибач.
В мене немає ласо. А що у тебе в руках?
What's that in your hand?
Це просто моя мотузка.
То коли я відвернуся, ти не накинеш ласо мені на голову знову?
So when I turn around, you're not going to lasso me in the back of the head again?
Проїхали. Як я вже казав, я був у...
Чуваче.
Так, припини.
Бро. Чувак, та годі тобі.
Вибач, я тебе не бачив, вибач, друже.
Так.
Ой, вибач, ти спав, Соньку. Залиш мене у спокої.
Чувак, це перестало бути смішним годину тому.
Боже мій. Та я ковбой, крихітко. Заради Бога, Алане, припини кидати ласо в людей, або підеш із команди і сам гратимеш. Ти не можеш, Роване, він не може це зробити.
Вибач, друже, це наш єдиний ігровий вечір, а ти ведеш себе по-свинськи.
Саме так. А, я бачу, що до чого. Знаєте, я треную це дурнувате ласо тільки тому, що моє життя розвалюється на шматки. Я дивлюся на вас, і ви так добре граєте в цю гру. Як Роване, ти бився з ведмедем нещодавно. А Ніла найшвидша рука на дикому заході. А Брід, ти так майстерно крафтиш. І Адаме, ти просто дуже крутий. Ти лідер нашої команди, а я нікчемний шматок лайна. Вибач, друже, я не знав, що ти так почуваєшся. Слухай, якщо ти хочеш розважитися, кидаючи ласо, то я не проти. Знаєте що? Може, я трохи перегнув палицю з цим жартом.
Так, мабуть.
Тож я припиню.
Дякую за це.
Так, дякую, друже. Та припини вже! Не можу повірити, що ти купився, ідіоте!
Та трясця ж. Якось.
Доволі підозріло.
Так.
Це ще хто? Не знаю, стоять тут уже якийсь час.
Я схожу. Схожу, поговорю з ними. Перепрошую. Ми можемо вам чимось допомогти?
Ні, все гаразд.
Добре, просто ви нас трохи лякаєте тим, що стоїте тут.
Ми просто відпочиваємо.
Кажуть, просто відпочивають.
Не схоже, що просто відпочивають. Тож, мені здається, ви, хлопці, просто хочете постріляти нас, як тільки ми покинемо безпечний периметр табору.
Що? Звісно, ні. Взагалі, якщо чесно, поки ми не залишаємо табір, ми не вразливі. Бачите?
Та ми просто перевіряємо, чи працює зброя.
Так.
Очевидно, що ви, хлопці, намагаєтесь застрелити нас.
Ні, ні, це не так.
Ні.
Ви точно намагались, тож.
Ні. А от і ні.
Тоді, хлопці, якщо ви не хочете застрелити нас, може, просто підете?
О, але ж це наше улюблене місце. Тобто, подивіться на цей краєвид.
Ви навіть не дивитесь на нього.
Але ж я знаю, що він там, позаду мене. Я їм вірю.
Ось, ось, бачите?
Ви збирались застрелити мене? Ні, ми просто оглядали нашу зброю. Саме так, ви тільки гляньте на цей прекрасний екземпляр. А, ну вони просто оглядали зброю.
Роуне, що? Хлопці, ви підняли зброю і направили її прямо на мене.
Ні, ми направили її повз тебе. Так, це гравець там вдалині.
Так, може, просто підемо звідси?
Мабуть.
О, чорт! Чорт, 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 чорт!
Так, це відстій.
Мабуть, варто було допомогти йому.
О, чорт! Зараза!
О, біжи сюди.
Давай, друже, ти зможеш. Зараза. Гарно вийшло.
Ще пак. О, чорт, чорт, чорт!
Он де він.
Ти зможеш.
Я так це обожнюю.
Наступного разу ми допоможемо йому.
Обов'язково. Та годі вам, допоможіть йому хоч трохи.
Зараза! Чорт, чорт, чорт!
Давай біжи сюди, нарешті.
Народ, якого біса? Дякую, що нічого не робите.
Мій друже.
Так, серйозно, ми маємо захищати один одного. Трішки, зовсім трішки не вистачило.
Ледь-ледь.
Ви де були?
Де ми були? Ну, ти бачила.
Так, я не бачив, щоб ви хоч щось зробили.
Ми намагались.
Дідько. Тільки не знову.
Це ж треба знову.
О, ні. Вони нас притиснули, Артуре. Давай валити цих брудних одрізколів, Артуре.
Боже, скільки там цих хлопців?
Їх всіх треба прибрати.
Хіба ми не втретє з ними стикаємось на цьому тижні?
Що ти хочеш сказати?
Просто, здається, ми вже вбили багатьох з них.
Ну, вони конкуруюча банда, Артуре.
Конкуренти? Серйозно? Нас всього двоє, і ми буквально вбили тисячі з них.
Ти в біса маєш рацію, Артуре.
Просто це якось не схоже на конкуренцію. Скоріше на геноцид.
Ось вам, брудні одрізколи. Ви самі напросились. Вперед, хлопці!
І чому вони продовжують відправляти цих хлопців? Скільки їх взагалі може вміститися в тому будинку?
Ну, це схованка одрізколів, тож одрізколи там ховаються. Ось вам, смердючі свині!
Але де вони беруть цих хлопців? В них, мабуть, божевільний обіг кадрів. Що в них за стратегія найму?
Просто стріляй далі, Артуре!
Так, гаразд. Скільки взагалі населення в цьому окрузі? Тобто, хто-небудь робив перепис? Безсумнівно, одрізкови повинні становити значну частину населення.
О, вони йдуть із-за дерев!
Чому вони взагалі б'ються з нами? Безсумнівно, в них достатньо людей для створення свого власного уряду.
Так, з будинку ще більше виходить, Артуре. Давай покажемо їм, Артуре.
Гаразд. Так, це всі? Там ще є хтось? Агов! Це всі? Так, я все.
Що? Ти куди, Артуре? Ми маємо добити всіх одрізколів! Все, вони пішли.
Гаразд. Які втрати?
Ну, сер, сьогодні вони вбили 490. А враховуючи минулий тиждень, загальна кількість буде 400 639 вбитими.
Гаразд. Зрозуміло. Ну а що в них? Яких втрат ми їм завдали?
А, що ж, так, Ліам взагалі-то поранив одного з них в плече. Так.
Чудово!
Так, але потім він, здається, з'їв шматок м'яса, розвернувся і пішов, тож я впевнений, що з ним усе гаразд.
Добре. Що ж, знаєте що, хлопці, усе гаразд. Наступного тижня ми їх дістанемо.
Так.
Одрізколи на три. Давайте всі. 1, 2, 3.
Одрізколи!
Ось так.
Ось так.
Отже, одрізколи ось тут.
Так, чорт забирай. Вб'ємо одрізколів і заберемо винагороду.
Гаразд, але давай без зайвого шуму.
Або можемо їх просто вбити.
Або, ну знаєш, можна безшумно.
Або можна просто вбити.
Про що вони говорять?
Мені плювати. Просто вб'ємо їх.
Чекай, чекай. Я хочу послухати. Ні, це не так. Але відчувається, що так. Чому? Бо ми понесли втрати?
Ну, ми втратили половину банди.
Так. Але половина ще лишилась. І це вдвічі більше, ніж у решти банд. Взяти, наприклад, Едгара. Він втратив око в тій перестрілці минулого року. Це було жорстко, він ледве вижив. Це було досить близько. Але ти вижив. І знаєте чому? Бо Едгар боєць, чорт його забирай. Насправді, без його допомоги при пограбуванні потяга поруч із Сен-Дені, ми би вже висіли в петлі.
А знаєте, це правда. Так.
Ну, тобто, мабуть. Ну, а що на рахунок тебе, Білі?
Мене?
Коли Мері захворіла, хто ніс її на плечах? Аж до самого міста, коли його кінь закульгав.
Це я. Так.
Саме так. Через кілометри пустелі, через бісові гори. Ти врятував їй життя.
Так.
І я кохаю Мері.
Так.
Біллі та Мері. Афінес у палаючій будівлі.
Це було ще те лайно.
Я досі не відчуваю запахів. Я бився у багатьох битвах. Але ніколи не бився пліч-опліч з такими, як ви. Я б охоче віддав своє життя за кожного з вас.
І ми за вас також, бос.
Амінь.
І саме тому я ще не втратив надію. Так, ми постраждали. Втратили друзів, родичів. Але разом ми можемо вижити.
Так!
Разом ми здолаємо кого завгодно.
Так!
Так, разом ми переможемо.
Так!
Ще пак. Хто зі мною? Я люблю вас, хлопці, і не соромлюся цього. І ми любимо вас, бос.
Я тебе теж люблю, татку. Тобто бос, бос.
Люблю своїх хлопців. Обіймашки.
Обіймашки!
Обіймашки.
Одрізколи. Ого. Оце так промова.
Так, давай уб'ємо їх.
Ну, не знаю. Давай просто залишимо їх.
Що?
Ну, це здається неправильним. У цих NPC життя здається більш насиченим, ніж моє реальне життя. Тобто, я просто граю в гру і працюю в офісі. А ці хлопці, вони живуть наповну.
Чорт забирай.
Привіт.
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 Я зараз тебе застрелю.
Чому?
Не знаю, мені так хочеться.
А ти можеш не стріляти в мене?
Гаразд, ти мене переконала.
Справді, дуже дякую. Привіт.
Привіт.
Я зараз тебе вб'ю.
Я так і зрозумів.
Ти приїхала? Чудово!
Друже, якого біса? Вибач, це випадково.
Що сталося?
Він щойно вбив мого коня. Якого біса? Так, вибачте, я намагався поцілити в нього та випадково попав у коня. Ти огидний шматок лайна!
О, та годі.
Як тобі не соромно?
Що ти накоїв?
Я випадково вбив його коня.
Ти справжній сучий син.
Це було випадково.
Не хочу чути твої виправдання. Ти щойно холоднокровно вбив прекрасну невинну істоту.
Але ж я не хотів.
Скажи це їй!
Я навряд чи перша людина, що вбила коня в Red Dead, хлопці.
З тобою все гаразд?
Ні, не намагайся виправдовувати таку поведінку, Адаме.
Що за божевілля?
Ні-ні-ні, божевілля! Це відсутність докорів сумління в твоєму холодному серці, що ненавидить коней.
Це просто перебільшення.
А що далі, Адаме? Мене застрелиш?
Звичайно, ні, ми в одній команді.
О, а як щодо нас? Застрелиш нас?
Ну, звичайно, я вас застрелю, ви вороги.
Ого!
Гаразд, то ти вважаєш, можна стріляти в коня Алана?
Ні, я намагався поцілити у вас, хлопці, але був хаос, ми були посеред перестрілки, я намагався стріляти у вас. І випадково поцілив у вашого коня, і я сказав, мені шкода.
Ні. Вже пізно вибачатися. Тобі варто піти.
Забирайся.
Що? Серйозно?
Геть! Я згодна.
Що?
Я вже навіть не знаю, хто ти.
Ого, то це все? Ви всі змушуєте мене піти.
Іди в сраку.
Так, у відеогрі ви змушуєте мене піти геть.
Так.
Добре.
Це гра Red Dead Redemption, а не Red Dead вбивай, вбивай коней.
Так, я знаю.
Так, так.
Добре.
Я хотіла б офіційно вибачитися за його поведінку. Це дуже великодушно з твого боку. Оголосимо перемир'я? Звучить прийнятно. Гарного дня. Гарного дня.
Гарного дня. Слухай, в тебе є еліксир для коня?
О, чорт, можливо. Є, чудово, є. Гей!
Гей, Пріста.
Пріста!
Ну от бачиш.
Це чудово!
Це тебе не виправдовує!
Так, виглядає непогано. А як щодо цього? О, може цей? Чи цей? Оцей чи цей? Цей чи цей? Цей.
Годі вже, Брід, що так довго?
Я намагаюся підібрати ніс. Ти вже більше години це робиш, давай скоріше, ходімо. Так, просто дайте секунду, я майже все.
Що ти взагалі змінюєш? Твій персонаж чудово виглядає. Гаразд, пішли вже.
В цій грі дуже важко підібрати достойний вигляд персонажу. Тож, що ти таке кажеш, Брід? Ми зробили це за 2 хвилини.
Це не так вже й складно, господи.
Так, ви, хлопці, ви виглядаєте так. Гарно.
Дякую.
Дуже гарно. Так, дякую. Як я і сказав, ми зробили це за 2 хвилини. Ну, але я не хочу виглядати, як ви.
На що ти натякаєш, Брід?
Та просто ви, хлопці. Ви просто виглядаєте трохи. Ми виглядаємо трохи що? Ну, просто якби була людина, що виглядає так само, як і ви.
Боже мій, чому так довго, друзі?
Брід досі створює свого персонажа.
Серйозно? Я просто натиснув рандомно. Це не так вже й складно.
Саме так. Отже ж, дідько!
Там же є кнопка рандомного створення.
Мене трохи нудить. Гадаю, в тебе чудовий вигляд.
Справді.
Так і є.
Мені здається, що ми троє красенів.
Ну то ми можемо йти.
Може, вже почнемо грати?
Господи Боже.
Це чудова ідея.
Може, підемо нарешті постріляємо, га, Брід?
Ви не хочете глянути ще раз? Це тобі не кляті Барбі.
Це кляті ковбої.
Так, ковбої.
Я кінь. І я думаю, вам варто підписатися. А ще ви можете глянути інші відео. Так, було б непогано.